Як подивитися реквізити для SWIFT переказу на банківський рахунок ПриватБанк? Запускаємо додаток Приват двадцять чотири. Вибираємо картку, на рахунок якої буде зараховано гроші. Натискаємо на цю іконку і переходимо в розділ SWIFT. Тут необхідно вибрати валюту, в якій вам хочуть відправити гроші. Наприклад, польський злотий. Ось реквізити, які необхідно передати відправнику. Зверніть увагу, якщо валюта вашої картки гривня, то гроші, що надійшли вам на рахунок, будуть автоматично конвертовані в гривню за актуальним курсом обміну ПриватБанк, який можна побачити ось тут. Ті ж реквізити підходять для SWIFT-переказів в інших валютах на обраний вами рахунок. Система визначить валюту, що надійшла, і автоматично конвертує платіж у гривню за актуальним курсом цієї валюти. Зверніть увагу! При зарахуванні SWIFT-платежу на валютний рахунок карти для виплат і інтернет-картки ПриватБанк додатково знімає комісію в один відсоток. При зарахуванні платежу на валютний рахунок картки універсальна або на гривневі рахунки усіх карток комісія відсутня. Як краще відправити SWIFT-платіж на картки та рахунки в українських банках? Ви можете дізнатись завдяки платформі пошуку та порівнянню сервісів з міжнародних грошових переказів paytoua крапка com.